Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Але сьогодні ми маємо найкращу новину в світі. сто вісімдесят дев'ять українців повернулися із російського полону, сто вісімдесят сім з них – це військовослужбовці і ще двоє цивільних. Зараз до нас приєднується представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Я так розумію, що ви ще в процесі після обміну в координаційному штабі говорять, що це один із найбільших обмінів, який вдалося організувати. Як це вдалося зробити?
Кожного разу це системна, важка і командна робота, це довгий переговорний процес. І вся команда координаційного штабу з питань поводження з військовополоненим, переговорна група над цим працює. Сьогодні справді відбувся великий обмін, один з найбільших від моменту повномасштабного вторгнення. одинадцятий обмін цього року. Це означає, що сорок дев'ятий обмін від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. І три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість людей вже повернуто. Далі робота триває. Сьогодні так сто вісімдесят дев'ять. І це представники Національної гвардії, Держприкордонної, звичайно, Збройних сил, територіальної оборони, військово-морських сил. Тобто сьогодні дуже багато підрозділів українських родин мають хороші новини. Але, безумовно, робота триває, її ще дуже багато. І це позиція, принципова позиція президента України і, безумовно, голови координаційного штабу генерала Буданова. Боротьба має йти за кожного і кожну, і кожен має повернутися додому. І так обов'язково і повинно бути.
Ми от саме бачили тільки що фотографії наших людей, яких сьогодні вдалося повернути. Це величезна радість бачити їх, бачити їхні щасливі очі, але все одно кидається в очі їхній фізичний стан. Люди виглядають змореними, втомленими. Що можете сказати про те, якими вони повернулися з цього полону?
<clears throat> Як і цього разу, повертаються люди в різному стані і, ну, скажімо, за різних обставин, в різних умовах вони утримувались. І сьогодні також серед тих, хто повернувся, є люди з, з хронічними захворюваннями, які лише загострились в полоні. Є ускладнення після поранень через брак якісного медичного догляду. Є багато інших, звичайно, обставин. Сьогодні, от прямо зараз, проходить первинний, проходить первинний огляд, надається вся необхідна медична допомога, і медична, і психологічна, звичайно, і потім тижні реабілітації, лікування, звичайно, і можливість спілкування з рідними, відновлення, відпочинок.
І це системна робота, вона налагоджена, вона відповідає всім найкращим міжнародним стандартам. І, безумовно, великий процес, велика увага приділяється не лише процесу повернення, але, власне, повернення до життя і реабілітації українських захисників і захисниць, повернення до повноцінного життя. Це серйозна робота, фахівці над нею працюють.
Коли рідні зможуть обійняти нарешті своїх, які повернулися з полону?
Насамперед, вся необхідна, скажімо, робота проведена, щоб оперативний зв'язок був з рідними. Ну і потім, після реабілітації відновлення, звичайно, це спілкування і повернення до родин так і повинно бути.
Думаю, це найкращий подарунок, які, який могли отримати люди, які чекали. Вся країна чекала насправді на повернення і чекаємо на повернення усіх. Скажіть, будь ласка, це був обмін сто вісімдесят дев'ять на скількох росіян?
Ми не коментуємо, але ми читали, що пише російська пропаганда, можемо, можемо подивитися, але головне, що сто вісімдесят дев'ять наших вдома, і це справді диво, незалежно від Нового року, це такі дива мають траплятися регулярно і постійно, і кожен має отримати і свого батька, і брата, і чоловіка, і сестру, і кохану людину додому. І над такими дивами працює команда, не, не зупиняючись цілодобово, і вони обов'язково будуть продовжуватися і траплятись далі. Українці мають бути вдома.
Безумовно. Пане Андрію, дякую, що приєднались до ефіру. Це був Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який розповів детальніше про головну щасливу новину цього дня. сто вісімдесят дев'ять наших повернулися додому.